році багато наших планів, мрій, цілей було зруйновано. Але ми їх не оцифрували, і от у вас було таке завдання з ними пропрацювати, виписати те, що було заплановано і що не здійснилося. Тому що коли ми маємо ці цілі десь не здійснені, не реалізовані, вони з нас витягують енергію, і нам е, здається, що ми, ми не успішні, тому що були цілі, вони зруйновані, а можливо, вони втратили свою актуальність. І багато хто, ми з Мариною проводимо і безкоштовні коуч-сесії, і платна в нас є, звичайно, робота. Багато хто говорить, і навіть я працюю ще з психологами і коучами, до речі, багато хто в цей рік завмер, завмер в очікуванні перемоги. Але перемога – це питання, яке від нас не залежить, і коли ми завмерли, ми, якщо враховувати знання про системи, ми нібито не живі, бо кожна система має ціль розвиватися. А коли ми завмерли, нам не потрібно енергії, ми не в ресурсі. Ось проста відповідь, чому ми не в ресурсі.